Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як передають джерела, група моряків вивела з ладу агрегати машинного відділення десантного корабля Микола Фільченков, що базувався у Севастополі. Партизани передають про сигнал СОС та пожежу в машинному відділі, а теж зазначив, що згодом скине фото та відеодокази. Тяжкі часи для флоту Російської Федерації. Мало того, що Зе Ес У покусують, так свої ж чинять бунти. Російська П П О не може закрити Крим повністю, відповідно Зе Ес У можуть ударити по багатьох цілях, які є важливими для окупантів. Про це розповів військовий експерт Роман Світан. Повністю закрити Росію П П О нереально, навіть якщо перевести всю економіку на виробництво З Р К. Крим, відповідно, загарбники також закрити не зможуть, тому окупанти сконцентрувалися на захисті критичної інфраструктури. Експерт зазначає, що удар по місту Інкерман міг би суттєво послабити Чорноморський флот Російської Федерації, адже там зберігаються тисячі тонн палива. Припустимо, давно не добиралися ми до Інкермана. Там, до речі, тисячі тонн палива Чорноморського флоту. Тобто, якщо туди доберемося, там такий буде феєрверк, розповів Світан. Раніше представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомив, що окупаційна влада Криму розпочала евакуацію з півострова. Зазначимо, в свій час атаку дронами дуже гарно розписав один військовий експерт. Україна назавжди змінила принципи морського бою. Не Америка, не якась інша високотехнологічна країна НАТО, а Україна розробила, забезпечила необхідну секретність проєкту, проникла до Севастопольської бухти та атакувала кораблі Чорноморського флоту. Дев'ять років тому Росія анексувала Крим, щоб мати власну базу для Чорноморського флоту. Через дев'ять років Україна зробила Чорноморський флот марним. Ці дні я намагався розібратися в ситуації, що сталося біля Чорноморської бухти, бо коли сталося усвідомлення того, що сталося, я зрозумів, що вчорашній світ уже ніколи не буде колишнім. Україна змінила світові засади морського бою сьогоднішнього дня, пише Олександр Карпюк, бізнесмен-волонтер, відомий під псевдонімом Серк Марко. Кілька надводних плавальних апаратів атакували кораблі Чорноморського флоту. З огляду на дані, що є в інтернеті, а також роботу П П О, яка є на кадрах, атака надводних дронів була поєднана з атакою Б П Л А, що, мабуть, були баражуючими боєприпасами. Атаку на кораблі було здійснено як у середині бухти, так і назовні. За попередніми даними, виведено з ладу флагман Чорноморського флоту, вже другий за рахунком, а також кілька інших кораблів, серед яких називають ракетні катери, тральщик та В Д К. Ну і, звісно, Росія максимально обмежує інформацію навколо цієї події, як було з Москвою. Яка Москва? Підбита Москва – це все брехня і підступи бандерівців. Там невелику пожежу від недопалка і мічман ногу підвернув. Все гаразд з Москвою. А ми спробуємо з'ясувати, що це було. Отже, чим атакували Чорноморський флот, якщо про перероблені Маген Про написали досить і їх методика застосування ясна. Залетіла на висоті нижче, зробили піке на жирну ціль, то по надводних не все очевидно, а вони дуже цікаві. Український дрон може проходити відстань близько тисячі тисячі двісті кілометрів і має ударну частину вагою сімдесят п'ять кілограмів, заявила в Російській Федерації. Звідки такі дані точні? Чому сімдесят п'ять, а чи не п'ятдесят? А тому, що ці безпілотники вже потрапляли до рук росіян ще у вересні. Так, у вересні росіяни знайшли прибитий до берега український безпілотник і навіть виклали його фото в мережу. Це, мабуть, був безпілотник, який вийшов з ладу під час тестових запливів і який не мав бойової частини, ймовірно, тому і не самопідірвався. Підриви в бухті почалися близько четвертої години ночі. Водночас, судячи з опублікованого відео, частина тіла ідентифікована вночі тепловізором у бухті, а бій перед бухтою був уже на світанку. Можна припустити, що атака безпілотників тривала близько трьох годин, тобто три години українські літальні та надводні безпілотники грали Чорноморський флот в усі дирки. Також з камер на безпілотниках видно, що стандартні засоби ураження погано працюють проти стрімкої, малопомітної цілі. Один безпілотник, мабуть, був знищений за допомогою вертольота та корабля, але вдень. Мабуть, це вже був кінець акції, бо був світанок. Більшість дронів уже вибухнула, знайшовши цілі ще вночі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.